Ось я і нарешті пройшов Baldur's Gate три. Десять днів я майже не вилазив з світу Forgotten Realms. Я повністю пройшов гру, і в мене є певні враження, як хороші, так і не дуже. У цьому огляді я не буду розповідати про щось базове. Це я вже хоч і не усе, але казав у своїх минулих відео. Сьогодні ж ми поговоримо більше про враження, а також об'єктивні параметри. Як саме грається у Baldur's Gate три, які є плюси і які є мінуси. Не забуваємо про лайк чи дизлайк, а також підписку, тож розпочинаємо. Почнемо з найважливішого аспекту гри – геймплей, ну або ж ігролад. Хоча він прямо пов'язаний на сюжеті, але спробуємо розглянути ці аспекти окремо. Так ось, усі прекрасно знають, що у цій грі усе вирішується кісткою. Тобто буквально на успіх майже будь-якої значущої дії впливає значення, яке упало на кістці. Звісно ж, є певні модифікатори, які залежать від ваших характеристик і умінь. Але що у діалогах, що у бою, що навіть просто подорожуючи світом, завжди будуть кидати кубики. Це є, так би мовити, фундаментом гри, так як і у ді енд ді. Ця гра, для тих, хто, можливо, ще не знає, скажу, що створена у більшості своїй по правилам ді енд ді п'ятої редакції. З одного боку, для комп'ютерної гри, на мою думку, ця механіка трошки не вписується, тому що якщо ви хочете дійти до певного результату, вам доведеться перезавантажувати гру. Постійно, п'ять раз, десять раз, двадцять раз. І я це віднесу до ігроладу, бо це буквально одна з важливих деталей гри. От я, наприклад, хочу пройти добрячком, і мені, якщо випало непідходяще число на кістці, доведеться перезавантажувати сейв. І так, доки не випаде те саме число, яке мені потрібно. На відміну від настільного ді енд ді, де те, що сталося, те і сталося, і змінити ви це вже у більшості випадків не зможете. Вам доведеться далі відігрувати, вже опираючись на результат ваших минулих дій. У Baldur's Gate ви можете просто перезавантажитись. І ви не просто можете, ви, скоріш за усе, це будете робити. І ні, ні, не тільки тому, що гра це у принципі дозволяє, хоча як інакше, це ж комп'ютерна гра. Але ви це будете робити, щоб банально вислизнути з неприємних ситуацій. У сенсі, наприклад, один з варіантів у певному діалозі при провалі перевірки характеристики приведе вас до складного бою. І ви навіть скоріш за усе, спробувавши битися, що тут теж нелегко, але про це пізніше, будете знову перезавантажуватись. У будь-якому випадку, я не кажу, що, так би мовити, ця механіка з перезавантаженнями є якимось великим мінусом. Просто гра дозволяє це робити, і ви можете зберігатися завжди. От буквально навіть під час кидання кістки. І з одного боку це плюс, бо можна в будь-якому випадку відіграти свого персонажа, А з іншого боку, це вже не те саме ДНД, де усе йде своїм плином. Де у минуле повернутись не можна, хоча, звісно ж, ніхто вас не змушує абузити сейви. Можете як трушні ДНДшники без перезапусків проходити, але come on, мало хто на це піде. До того ж, варіативність все ж навіть близько не така, як і у ДНД. Тобто основна деталь геймплею — це сейв, кидання кістки, успіх, ідемо далі, або сейв, кидання кістки, провал, перезапуск і по новій. Також так, важливою частиною геймплею є сам факт можливості вибору. У сенсі, от вам дають певну ситуацію і варіант, як ви можете вчинити, або що можете сказати. І ви повинні думати і зробити свій вибір. Так само і у бою, що теж є великою частиною геймплею. Але в будь-якому випадку у бою теж буде вирішувати кістка. Хоча велика, просто божественна сила сейвлоду це усе ламає. Але що маємо, те маємо. Хто хоче ДНД справжній, сейви не юзає, хто хоче певну кінцівку, той перезавантажується. Але, на мою думку, все ж це, ну, спірний момент. Е, типу, банально, коли тобі потрібно зламати багато замків у кімнаті і знешкодити пастки, то ти по сто разів кидаєш той кубик, що настільки набридає, що ти вже просто скіпаєш ці анімації і хочеш як можна скоріше це пройти далі. А з іншого боку, це все ж як-ніяк, але, ну, в принципі, старе добре ДНД, де є певний азарт. Бойова система. Тут вона покрокова. Я вже гравець з досвідом, пройшов Divinity на тактиці, тому для мене особливих проблем з бойовкою не було. Тобто я розумію, як вона працює. Старався робити усе більш-менш розумно, використовуючи різні переваги у бою. Ну, наприклад, там зайняти вищу точку, ніж противник, використовував різні бафаючі скіли, які покращують результат мого кидка. Але у будь-якому випадку я, звісно, не виключаю того, що я не профі. Я, скоріш за все, допускав дуже багато помилок. Але як все ж дратує, коли ти усе робиш наче як правильно, вижимаєш максимум переваги з паті, там уже точність попадання дев'яносто п'ять або дев'яносто дев'ять відсотків, а персонаж не попадає. І на максимальній важкості цей один промах може дуже сильно зіграти вам у шкоду. Тобто сама проблема складності тут не у тому, що там, як пишуть Ларіани, у ворогів може змінюватися зброя там чи ще щось. Це норм, це окей. Не ок, це коли у ворогів просто-напросто стає більше ХП. Та й до того ж стає менше ХП у вас. Ну, чесно, я такого ще не бачив, що при збільшенні важкості мало того, що вороги мають більше ХП. І це окей, це дефолт, так, але у вас стає менше ХП. І це усе взагалі якась дичина для мене. І типу саме через це якийсь найменший промах може вам весь бій заруїнити. Наприклад, у ворога, сильного ворога, от як у мене було у першій локації, я з гнолами бився, чи як їх там, не згадаю. Коротше, собаки такі страшні зі зброєю. Так ось там був один, так скажемо, міні-бос, який, ну, по суті, міг ваншотнути з одного удару персонажа.
А вам так, щоб його завалити, треба провести, ну я не знаю, атак десять, причому з максимальним дамагом. І це все при тому, що шанс попадання по ньому може бути, ну просто мізерний. Ось я і роблю все по відпрацьованій схемі. Так, до речі, це теж проблема, що більшість боїв одноманітні. Ви займаєте вигідні позиції, бафаєтеся або дебафаєте противників, або те й друге, і лупашитесь. І навіть так, все рівно, на максимальній важкості, коли у вас, наприклад, по десять-двадцять хп, а у сильного противника може бути хп сто, і от тоді ви повинні його заковиряти якось. А якщо, не дай Боже, не випаде потрібне число, ну все, save load. А також не забуваємо про інших ворогів, які є окрім нього. Так, їх теж треба завалити якось. І так завжди. Ну і це загалом, типу, було би важко, якби реально усе залежало повністю від вашого скіла. Але коли усе залежить у більшості від рандомного значення, усі твої старання можуть піти на смарку. Вони, скоріш за все, підуть на смарку. І саме через увесь цей біль, який я пройшов у першому акті на тактиці, я зменшив з другого акту важкість до мінімальної. Щоб просто насолодитися грою, а не грати у симулятор save load, якого навіть і на низькій важкості у діалогах вистачало. Особливо у кінці гри. Ще хочу додати, що у грі можна також юзати давно перевірену тактику у Divinity – це бочки. Тобто перед боєм, якщо є можливість, ви закладаєте локу вибуховими бочками, і потім, зайнявши безпечну позицію, підриваєте їх. І вони вже по ланцюговій реакції все знищують. Хоча у цьому методі треба трохи витратити часу, щоб стільки бочок натаскати. Але зате так ви навіть на тактиці бій спокійно без саркоболю пройдете. І я не заперечую те, що я, можливо, якийсь нубік і чогось не розумію, бо Baldur's Gate три все ж наче як важкіша, ніж Divinity. Але що бачу та відчуваю, те і кажу. Тому наостанок скажу, що ось на низькій важкості бої кайфові. Усе рівно бувають сейвлоди, але набагато рідше, тобто буквально на такій важкості у вас більше шансів не просто на помилку, а на той самий рандом. Бо стає не так страшно промаху чи отримання урону, хоча у будь-якому випадку я використовував ту ж тактику. У грі у нас просто мульйон класів і рас, тому тут особливо немає чого сказати. Це доволі круто, що стільки класів і відігравати можна буквально кого тільки можна уявити. Кожна раса має свої певні бонуси, риси, можна обрати передісторію, яка дасть уміння у певних аспектах. Ну, грубо кажучи, усе як у ДНД. Але щодо кастомізації, то вона трішки, ну, мізернувата. Знаєте, я думав, що нам хоча б тіло дадуть налаштовувати, а нам дали чисто чотири типи, два жіночих і два чоловічих, усе. Насолоджуйтесь. Зате зачісок багато, дійсно, обирати є з чого. У іншому особливо немає що сказати саме про створення персонажу.
Я, як любитель кастомізації, провів більше годин у редакторі. Хоча, до речі, є ігри, у яких кастомізація набагато краща, і там вже можна ще довше пробути, але то таке. Прокачка тут не така вже й впливова, як у багатьох інших ер пе ге. Хоча Baldur's Gate це не зовсім звичайна ер пе ге на наш час. Тобто прокачка це що? Вибір підкласу на другому рівні, збільшення ХП, вибір скілів, коли вам відкриваються нові рівні тих же скілів. І іноді можна вибирати, так скажемо, риси персонажу. Ну і все. Ну, тобто там вкачувати певні характеристики не можна. У більшості ви будете покращувати свого персонажа саме предметами. Хоча, звісно, у кожного класу є якісь свої механіки, але загалом це щось більш пасивне, яке ви самі не вкачуєте. У ді енд ді, до речі, здається, схожа ситуація, але все ж наче на деяких рівнях можна збільшувати свої характеристики. Хоча в ді енд ді максимальний рівень двадцятий, а у Baldur's Gate дванадцятий, але все рівно, найбільший вплив на персонажа будуть мати саме предмети, а не сама прокачка рівня як така. Особливо під кінець гри. Не можу сказати, чи це погано, чи це добре, це просто така особливість. Мені, в принципі, загалом було норм. Одразу ж скажу про інвентар та предмети. Е, типу, я грав у Divinity, і величезний інвентар, забитий усіляким сміттям, для мене не така вже й дивна штука. У будь-якому випадку є сортування, саме у інвентарі. А ось коли ви відкриваєте інвентар одразу усіх персів, то там уже сортування немає. Не знаю, може я сліпий, але його немає. І так як я грав за мага, і максимальна вага, яку я можу нести, була доволі мала, я часто збирав предмети іншими персами. І от коли я хочу між персами поперекидати предмети, я відкриваю цю менюшку, де видно усі інвентарі, і там немає сортування. Доводиться вручну заходити за кожного персонажу, відкривати окремо інвентар і сортувати. І вже потім відкривати загальне меню і далі займатися розбиранням сумок. У Divinity була схожа ситуація у плані дуже великої кількості предметів, що новачків могло дуже плутати. Тобто, якщо ви час від часу, грубо кажучи, по годині витрачали на розбирання речей, це було абсолютно норм. Тільки ось там вікно інвентару, наче як було одразу загальним. Можна було одразу бачити речі інших персів і свої, і зручно їх перекидати, бачучи де що у кого. У Baldur's Gate це не так зручно, але жити можна загалом. По самим предметам я вже сказав, що саме спорядження сильно впливає на силу персонажу. А також хочу сказати, що дуже велика кількість речей мають таку от оранжеву рамочку, що як значить, що цей предмет важливий. Це часто заплутувало, типу, чи вже можна викидати цей предмет, чи він ще буде корисний.
А воно то усе має вагу і займає слоти. Та й до того ж торговці в грі якісь справжні злидні. От я спеціально, щоб їх не обкрадати, завжди повністю лутав ворогів і йшов продавати усе сміття продавцям. Але у них настільки мало грошей зазвичай, що вони просто можуть і половини предметів не купити. І виходить, що грошей у тебе купа, яке теж має вагу, і ще й добра усякого так званого в інвентарі битком забито, що вантажопідйомність вже не вистачає. І от таке загалом. Бігаю я у кінці гри з сорока п'ятьма тисячами і ще й предметами на тисяч, певно, сто, не знаю. Бо там одна броня може коштувати як усі гроші товар одного торговця у разом узяті. Хоча, звісно, я трошки перебільшую, ну, я думаю, зрозуміло. Загалом інвентар незручний, от реально. Е, мені ж як гравцю з досвідом в таких іграх було, ну, тип, терпимо. А от за нових гравців мені страшно. Ось цей аспект виконаний реально класно, окрім, звісно ж, самої варіативності як такої, з якої і складається гра. Мандруючи світом, який, на жаль, не є повністю відкритим, натомість виглядає як обширні локації, ви на кожному кроці будете зустрічати якісь точки інтересу. Ну, тобто буквально, йдете, йдете, оп, кидок на уважність, знайшли скарб. А провалили кидок на уважність, то випили зільку бачити невидиме і все окс, знайшли. Далі йдете зустріч з якимись злими тіпами, далі ще бій, далі йдете якась вже нова міні-локація типу печери чи інтер'єру великої будівлі, там хоба вже в якомусь конкурсі приймаєте участь, потім загадка, і ще щось, і ще щось. Ну, справді, подорожувати світом цікаво. Хоча, чим далі ви проходите, відчуття, наче цей аспект стає все гірше. У плані, от у першому акті буквально на кожному кроці щось нове, а от у третьому акті, останньому, ви, можна сказати, майже одразу отримуєте якісь квести, і по ним уже досліджуєте область, зустрічаючи типу, типу нові знайомства, які насправді зв'язані з старими квестами, або новими, які ви отримали з початку акту. Воно то наче як круто, що усе так послідовно, але ось нема цього духу дослідження. Ти наче як знаєш, куди йдеш і що побачиш. Приблизно, але знаєш. У першому акті було не так, але це мої особисті відчуття. Тож загалом скажу, що саме по собі дослідження реально класне, і це одна з найсильніших сторін гри. Так як у Baldur's Gate одним з найважливіших аспектів є варіативність, а саме здебільшого це, звісно, у діалогах. Загалом вони хороші. Самих діалогів багато, як і варіативності, купу різних шляхів, якими ви можете піти. У діалогах навіть теж переконання може бути у трьох різних варіативностях, які відрізняються по контексту і приводять до різних результатів. Але основна проблема саме вибору, на мою думку, це у тому, що важко відіграти нейтрального персонажа. Ну, типу, по суті, є дві крайності: або добряк, або мразота.
Тому що навіть якщо не втручатись у певні події, гра це підносить, наче ви як просто дивилися на злочин, і тим самим були співучасником. Також моментами бувають не дуже логічні репліки персонажів, у сенсі місцями, коли ви обираєте, так скажемо, вибір без вибору, коли по факту є єдиний правильний логічний варіант в конкретній ситуації, персонажі, ті, яких ви взяли у паті, можуть бути дуже невдоволені. Ну, типу, я просто не хочу спойлерити, але це, наприклад, коли ви от реально зробили те, що по факту має бути правильним, от просто логічно в конкретній ситуації. А хтось вам каже ні, не так, ти не правий. І, типу, це виглядає, ну, тупо. Ніби перси місцями якісь туповаті. Хоча, звісно, у них є своя передісторія, і саме через це, можливо, вони себе так і ведуть у певних ситуаціях. Але все рівно, от після усього пройденого разом, вони можуть щось таке висрати, що окрім здивування можна отримати відчуття тепла під кріслом. Ще хочу сказати до логіки, що от була ситуація, що я закінчив сюжетку персонажу, от саме особистий сюжет, який розкриває історію конкретного персонажу. І навіть після його закінчення персонаж усе рівно, коли просто ходиш по світу, викидував якісь фрази, які були актуальні до проходження його сюжетки. Типу, наче я її не проходив. Але так, це взагалі, ну, невелика деталь, але все ж вона трішки ламає, так скажемо, п'яту стіну. Ну, у сенсі, це ж взагалі ніяк неможливо, але це є і це ламає атмосферу. Щодо квестів, у принципі, вони, ну, теж хороші, як і все у цій грі, воно само по собі хороше. Але основна проблема була у третьому акті, як і, до речі, більшість проблем гри. Суть у тому, що у мене був квест, по якому я мав поговорити з персонажем. Я з ним поговорив, і вийшло так, що він утік. Ну от просто такий, от, типу, ой, я тоді краще піду, і утік. Буквально побігши куди-небудь і зникнувши з карти. А квест то у мене далі висів. І усе так само поговорити з цим персонажем, якого, по суті, вже немає в ігровому світі, і при цьому я вже з ним говорив. Потім, як виявилося, я мав якось викрити той заговір по квесту у наступній локації, причому у тому місці, де я вже був, і тоді чомусь у мене квест не обновився. Довелося гуглити цей квест, я просто зробив єдине, що міг, це виніс винуватців, які, так скажемо, без спойлерів шкодили місту. І все. Ну, тобто, як я читав по гайду, я так пів квеста скіпнув. А якби я гайд не подивився і одразу їх убив, то я би взагалі весь квест скіпнув, не зрозумівши взагалі що і до чого. Хоча при цьому у мене би у журналі квестів обновився, наче я усе нормально пройшов. Дивно, ну дуже дивно. От реально, без гайдів можна було просто загубитися або і втратити нитку хронології квестів.
Але варто зазначити, що це тільки у третьому акті і тільки з допоміжними квестами. А ще буває таке, що зробивши певну дію перед квестом, що впливає на цей квест, персонажі можуть цього не помітити, наче ви цей квест тільки взяли і ще нічого до цього не зробили. Але, правда, це лише раз у мене таке було, але було. Сказати тут мало що можна, тому що цього тут банально мало. Ну, типу, те, що завести роман можна швидко, це одна справа. Та навіть те, що майже усі підряд вашого персонажа так чи інакше хочуть, це теж пофіг. Проблема у тому, що якщо ви обрали собі тільки одного персонажа для відносин, то у вас буде плюс-мінус дві романтичних сцени за усю гру. Ну і декілька типу розмов на цю тему. Це дуже й дуже мало. Сам факт, що у грі романтика можлива, це вже плюс. І сама по собі вона реалізована добре, але мало, дуже мало. Це ніби не як частина гри, а відчувається наче як приємний бонус. Ну, тобто було б прикольно, якби на кожній з локацій можна було би провести побачення. Ну або хоча б на декілька раз більше, ніж це зараз по дефолту. А ще ваш роман не впливає на кінцівку ніяк, але про це пізніше. Про сюжет мови не маю. Шикарний. Особливо відчувається розвиток і масштаб. Чим далі ви йдете, тим усе стає масштабніше. От ви спочатку шукали ліки від паразита, а тут же, як і виявилося, проблема всесвітнього масштабу. І обіграно це усе цікаво. У кінці другого акту та початку третього я взагалі буквально за голову тримався, бо там от прямо сюжет перевертають, все розкривається як є і реально дивує. Шикарно не то слово, хоча одразу ж після цього, тобто знову ж таки у третьому акті, усе наче трошки сипеться. Ну, типу, усе, що ти робиш, зрозуміло до чого веде. Це вже типу схоже на щось більш банальне, хоча і все ж цікаве. А ще хочу зазначити варіативність сюжету. Мало того, що можна взагалі обрати різні сторони з самого початку, так ще й самі ці сторони проходяться по-різному. Дуже багато варіантів проходження одних і тих же моментів, це справді цікаво, і потенціал реіграбельності просто колосальний. Та й до того ж я, наприклад, навіть наче цілу локацію пропустив через свій варіант проходження. Гірський перевал, чи як там його, ну по квесту Лайзель. Я туди взагалі не йшов, але потенційно це наче як повноцінна локація. Хоча, звісно, не можу стверджувати. Щодо кінцівки, то це жах. Ну от я за сто годин рятував, вбивав, любив, дивувався, боявся, злився, впливав на долі не тільки персонажів, а на долю цілих локацій. А у кінцівці про це нічого. От узагалі нуль, ну, півпроцента, може. Те, що ви там рятували когось, те, що ви там когось чи убили, чи зробили якийсь значущий вибір, а те, що ви пообіцяли другій половинці провести життя разом, усе не має значення. Вам нічого не скажуть ні про вашу майбутню долю, ні про долю персонажів і локацій.
Наче, грубо кажучи, усього цього не було. Наче була тільки фінальна битва і її результат. Все. От реально, відчуття, що я міг би усе проскіпати і у кінці зробити той самий вибір, що я зробив, не скіпавши усе, і при цьому отримав би однакову кінцівку. В Divinity це було зроблено в рази краще, а в Baldur's Gate три це розчарування. Усі знають, що гра вийшла на місяць раніше, і, можливо, це дало свій вплив. Баги є. І не сказав би, що мало, хоча і небагато. Буває, багаються діалоги, коли тебе не пропускає далі і пишуть типу кінематографічна заставка. У діалогах ще анімації можуть бути різкими і одяг нормально не промальовуватись. У боях, окрім того, що вороги можуть довго думати по три хвилини, а потім просто скіпнути хід, то ще й анімації глючать. Це виглядає місцями, ну, коли багається, наче я граю у реальне Д Н Д фігурками, тільки тут анімації у два кадра. А також бувають і критичні баги. От у мене було в бою з гнолами, про які я вам говорив раніше. Так ось оцей бос їхній з початку бою війшов у діалог з одним з персонажів, у момент, коли ходи переключались. І у мене через це просто закораптився сейв. Ну, типу, я у ньому нічого не міг робити взагалі. Благо я користувався всесильною тактикою сейвлода, і у мене було купа сейвів, тому спокійно це перепройшов. Але я це все до того, що баги є і конкретні. Хоча все ж, мені здається, з кіберпанком на старті це не зрівняється, але вони помітно є. Ну, тут взагалі для такої гри графон шедевральний. Ну, у своєму жанрі найкращий. Але якщо зрівнювати з іншими сучасними іграми, то, звісно ж, не топовий. Тут навіть ар ті екс нема. Але навіть так картинка гарна, і анімації, якщо не глючать, теж дуже класні. Сінематики добре зроблені, ну, загалом дуже добре усе. Так само і з саунд-дизайном. Музика шикос, звуки самі по собі теж шикос. Усе звучить фентезійно, реалістично, атмосферно, занурююче. Щодо оптимізації, трошки є проблемки, і це знову помітно на контрасті першого акту і третього. Так, у третьому більше об'єктів обраховується, але не настільки. І от якщо у першому акті все дуже так, ну, добре, стабільно, то у третьому бувають частенько просадки. У мене було окреме відео на цю тему, і загалом думка у мене не змінилася. Є проблеми, навіть механічні, коли перекладу просто немає. Але є і дуже багато хорошого, здебільшого добре сформульовані речення, усе читається логічно і послідовно. От з логікою тексту проблем немає. До використання деяких слів можуть бути питання, але загалом добре. За сто годин звикаєш, і навіть більше. Хоча локалізація мені із самого початку більше подобалася, ніж не подобалася. А ще є хороший плюс у вигляді смішнявок і таких жизових фраз, які я заскрінив.
Безумовно, гра дуже хороша. Подивимося ще на Starfield, але усе рівно шанси у Baldur's Gate три стати грою року є дуже великі. Просто величезні шанси. Більше вісімсот тисяч гравців на релізі. Для такого жанру це феноменально і реально аномально. Гра дуже велика, дуже масштабна і при цьому цікава. Постійно тримає тебе, от прямо поглинає повністю, навіть з усіма тими проблемами, які наче як порушують занурення, але усе рівно гра приносить задоволення, що якби і є найголовніше у іграх. Загалом усі проблеми, про які я казав, не масштабні, вони не на рівні корінного геймдизайну, і їх можна виправити, тому скоріш за усе буде як з Divinity два. Через рік другий випустять Baldur's Gate три Definitive Edition, де усе підтягнуть, дороблять і доведуть до розуму. А поки це от дуже класний продукт з невеличкими шорсткостями, які треба відполірувати. Чи можу я рекомендувати гру? Якщо ви любите глибокі сюжети і РПГ, то безумовно, за таку ціну, ще й з українською локалізацією просто must have. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд і не забудьте за лайки, коменти і підписку. Це дуже допомагає в просуванні відео. А я прощаюсь, до зустрічі у нових відео.